Привіт! Сьогодні освоїмо техніку паралельного плетіння. Плетіння ідеально підходить для початківців, тому що в виконанні дуже просте. Дану техніку буду показувати на прикладі листочка. Для роботи нам потрібен зелений бісер та шматок дроту. Беремо дріт у праву руку і набираємо дві зелених бісеринки. Далі ці бісеринки просто спускаємо по дроту. Набираємо 3 бісеринки. За допомогою шматка дроту, який є у нас в лівій руці, продіваємо крізь ці бісеринки навхрест. Затягуємо бісеринки, стараємося так, щоб кінці дроту були однаковими. Перші два ряди у нас готові. Третій ряд. Набираємо 4 бісеринки. За допомогою дроту, той, що у нас в лівій руці, проходимо крізь ці бісеринки навхрест. Далі затягуємо дріт та протягуємо бісеринки до попередніх рядів. Готовий третій ряд. Для четвертого ряду набираємо 5 бісеринок. Аналогічно за допомогою дроту в лівій руці проходимо крізь бісеринки та затягуємо дріт. Вирівнюємо бісеринки. Четвертий ряд готовий. П'ятий ряд 6 бісеринок. Шостий ряд 5 бісеринок. Сьомий ряд 4 бісеринки. Восьмий ряд 3 бісеринки. Та дев'ятий ряд 2 бісеринки. Вирівнюємо дріт там, де необхідно.
По закінченню роботи скручуємо дріт внизу між собою. Наш листочок в техніці паралельне плетіння готовий. Всім дякую за увагу!